Буде відповідальним за організацію національно-патріотичного виховання у нашому місті. Назву йому взяли «Посвіт». До вашої уваги пропонуємо статут. До тих положень, що внесені, що ви висвітлені на сайті, ми от, дійсно, оскільки немає визначення з приміщенням, запропонували внести Гагаріна 18, це адресу управління освіти, де буде знаходитися одна людина, а гуртки можуть знаходитися і на базі навчальних закладів.
А що таке посвіт, значить?
Посвіт?
Це якби типа після світу, тобто тьма чи як?
Ні, навпаки.
Посол світу, що так говорить. Жень, хто що бачить?
Є інші. У нас були, коли обговорювали, Олена Юріївна, які були пропозиції? Посвіт, промінь, так.
Ну, це з радіацією зв'язано, з ядерним взривом. Да.
Нам сподобалося це посвіт.
Як не промінь, так посвіт.
А може, А може ви не будете, може не прописувати назву, а дати можливість школярам обрати назву?
Буде займатися.
Це було б крутіше.
Не заперечуємо абсолютно. Давайте тоді просто посвіт.
Через це ми
Не пишемо.
Ні, може це щось гарне означає, тому я попитав, щоб уточнити.
Гарне, гарне.
По-русски просвет. Наконец-то мы увидим просвет в конце туннеля. А по-українськи просвіт побачимо в кінці туннеля.
Посвіт, не просвіт, а посвіт.
Ну я кажу Жені, щоб ти так понимал.
Статут без назви. Змінити назву.
Які ми на нього покладаємо функції? Можна спитати? Які ми функції покладаємо? От я не
Значить, напрямки тут теж розписано: військово-патріотичне, туристичний напрямок і вже останні роки програма на 20, ой, на 20, господи, до 2020 року. Ми бачимо так, що центр працює в трьох напрямках. Військово-патріотичне – це те, з чого ми починаємо з 1 вересня фактично. Туристсько-краєзнавчий і фізкультурно-оздоровчий. Фізкультурно-оздоровчий ми віднесли, ну, на третій етап, тому що в нас, в принципі, спортивні заклади і спортивні гуртки в закладах, ну, це не так актуально, як військово-патріотичне спрямування. Тому такі <clears throat> три напрямки.
Тобто сидить якийсь центр мозговий, да, у вас на Гагаріна 18, який розписує ці програми, чи що він робить?
Ні, є керівник, в якого є штат. Штат от так само ось і Валентина Зінов'євна говорила, і будь-який позашкільний навчальний заклад. Те саме ДЮСШ, в них теж приміщення нема. Вони сидять в приміщенні старого басейну, але є гуртки.
Так, і у них є штат.
Є керівники гуртків, заняття проводяться в тому самому басейні, на базі шкіл міста.
Тобто є якісь методисти, які входять в цей які зі своєю групою виїжджають або на якесь тренування, або на якісь.
Звичайно, Ну, для початку це керівник, який організовує все, і ми передбачали 7 гуртків.
Які саме?
По 20 військово-патріотичного спрямування. Як вони
А що значить військово-патріотичного спрямування? Що саме вони там будуть робити?
Військове.
Ну так що значить військове? Ну, що конкретно будуть вони там робити?
Що будуть конкретно робити згідно програми захисту вітчизни?
А цей А сам урок захисту вітчизни в школах, він буде залишатися чи ні?
Є, це основні напрямки. Ні.
Не, його зараз немає. Чи є?
Ні, є,
Є,
Питання допрацювати.
є, так.
Так не зрозумів як.
Захист вітчизни.
То його не буде тепер в школах? Ви його знімете?
Чого?
Урок.
Урок уроком. Але ж ну що один урок дасть, а відпрацювання всього одного уроку.
Він вас питав, чи буде урок, ви кажете, ні, не буде. Ви неправильно розуміли.
А, ні, я не дочула, вибачте, урок буде, звичайно буде.
Сказали, ні, ні.
Ми його не можемо нікуди діти, це інваріантна складова нашої
Ну а чим воно буде відрізнятися від уроку захисту вітчизни в цьому центрі?
Ну, по-перше, цей центр у нас є спортивні ігри, які джура, це те, що була зірниця.
Да, джура, хочемо зробити там, щоб центр був.
Різноманітні заходи саме військового. В Олени Юріївни, да, ось вона може конкретніше сказати, бо вона займається цим питанням зараз в управлінні
Патріот, програма «Патріот», там всі програми в мене зібрані.
Ні, ну може, ви займаєтесь, да?
освіти.
Можете пояснити, що там ще якісь конкретні якісь
Скажіть, хай скаже.
Там є, да, там розроблена більша кількість годин дається на строєві вправи, далі
вправи або.
Є програми
на розбір збір автомата, визначення різних видів сучасних машин, сучасного озброєння. Тобто є там і теоретичні, і практичні заняття.
Тобто
І ті заняття, які ми от групи дітей набираються, їдемо, наприклад, ми відправляємо дітей на змагання. Ми відправляли дітей на змагання по джурі. Так? Проведені були кущові змагання по школам. Визначили ми, яка школа їде, ми її підготували, і вони поїхали на місто, тобто на область, де вони проходили і туристичну підготовку, і домедичну підготовку, і стрільби в них були, і човниковий біг у них був, і збірка-розбірка палатки.
Шкільної програми для цього мало для всього.
Тобто для проведення цих змагань є спеціальна програма, яка так і називається «Сокіл Джура», яка затверджена міністерством, по якій працює вся Україна. Розумієте, там є спеціальні направлення, вона розрахована на 5 років.
Джура, джури такий комплекс у нас створюють.
Тобто діти, які входять у групу Джура,
Ну, бюджетна комісія деньги
не гурток, а у спілку Джура, так?
Це те, що ви говорите, військового напрямку?
Так, військово-патріотичного напрямку.
Діти, деньги не діти, просто.
Туди входять діти від 8 до 18 років, і хлопчики, і дівчатка. Розумієте? І всі вони займаються відповідно до цієї програми. І якби в нас в місті був такий центр, то потім було б легше працювати і по школам. Розумієте? Основна група, основні керівники, ну, я маю на увазі діти, це дитяча організація, розумієте? Куди може входити і пласт, який надає свою допомогу. І оце було б дуже добре, якби така в місті була організація. Але її при одній тій школі зробити її не можна, тому що в кожній школі повинна бути своя організація.
Це бюджетна комісія.
Туди входили діти, вони займалися. І нам би легше було відправляти дітей на змагання по Україні. Так? Так як це зробили.
Ну вони будуть займатися по школах, а в цьому приміщенні центру цього будуть щось робити?
Ми подивимося, як скільки дітей на яку базу ми їх зможемо.
Розумієте?
Тобто, як я зрозумів, тобто створюється нова юридична особа комунальної форми власності своїм штатом, яку місто повинно фінансувати окремо, цей штат, і повинна бути своя база якась. От про базу абсолютно ми не зрозуміли все-таки там. Тобто ми зрозуміли, що ми можемо там можемо провести щось, можемо там.
Про базу не нічого
Тобто
Штат ми беремо, але бази немає.
говорили про слово бізнес-план, звучало тут про басейн про цей. А чому у нас не повинно бути якогось плану розвитку цього? От де план розвитку? Як з точки А в точку Б і тоді в точку С ми будемо рухатись? От хоч якийсь план.
Це бюджетна комісія чи комісія розвитку міста?
Ні, як там не було, це питання всіх депутатів. Ми депутати, ми не тільки члени бюджетної комісії тут, і в тому числі члени бюджетної комісії, коли ми повинні фінансувати це все, пропонувати винести на сесію це питання фінансування. Тому я вважаю, що питання правильне і цікаве, і повинно бути розглянуте, але тоді, коли воно буде допрацьоване. Сьогодні воно не допрацьовано. Абсолютно не зрозуміло, як ми повинні рухатись, куди ми йдемо, який план цього всього.
Для того, щоб можна було рухатися, треба, щоб була людина, яка буде це робити. А саме краще це буде робити керівник цього закладу. І зараз мова йде про створення цього закладу. Навіть якщо у нас в штаті буде на 16-й рік одна оця людина, яка буде керівником, навіть не говорячи, чого, хоча чого б нам не відкрити 7 чи скільки там гуртків при цьому центрі, де на базі навіть навчальних закладів буде працювати. Ну це таке. Але буде одна людина, яка саме буде складати оці плани, робити цю відповідну роботу. От зараз хто складе цей план? Я ні. Я займаюся абсолютно іншими питаннями.
Треба відповідальна людина, так?
Ну, керівник. Почнемо, з чого починається? Що є людина, яка буде це робити. Одна людина, керівник.
І призначення директора. З цього починається підприємство.
Ну, бухгалтера у нас централізовано.
Конкурс на керівника, можливо, є бажаючі, можливо, їх декілька є бажаючих на цю посаду.
Є порядок призначення на посаду керівників цих закладів комунальної власності нашої Броварської міської ради. Воно діє, воно прийняте. Зараз у нас оголошений конкурс на дитячий садок «Казка». Всі бажаючі можуть подати документ на аналогічна процедура, ви ж розумієте, я ж вже повторююся, це не буде так, ти будеш, чи ти, чи ти, чи я, одноосібно. Піде людина, яка зацікавлена в цьому, яка, можливо, вже має своє якесь бачення. Вона винесе
Ну, просто в мене зовсім інший досвід життєвий. Перед тим, як щось робити, там сплануєш все це, а тоді робиш.
Ми спланували відкрити цей
А тут виходить, давайте якби.
Ви керівник, бо ви сам плануєте, самі робите. А тут треба керівника, для того, щоб треба затвердити програму, щоб визначити керівника, щоб програма почала працювати і її розвивати.
Можливо, буде цей центр, буде керівник, багато чого ми
Тобто у вас як Тобто у вас як управління освіти немає розуміння, куди має це рухатись, а ви чекаєте месію, який з вам все спланує.
Та не перекручуйте.
Так ви так і сказали, ви не знаєте, але керівник буде знати.
Конкретно буде зранку до ночі
Шановні депутати, я
У любого підприємства є керівник, який займається його питанням.
Я вибачаюсь. Спочатку задають питання члени комісії, потім задають не члени.
Бачення, що його створює, на яких принципах він його створює.
Будь ласка, вважайте
Невідомо, на яких принципах.
Всі чули, ні? Будь ласка, Ірина вже тягне руку.
Скажіть, будь ласка, ви знайомі
Не з цього починається. Змінилася людина, значить новий керівник по новому плану.
Дивіться, пункт 7.8.
Виходить так, з нуля починати, якщо змінився керівник. Ні.
Давайте трошки уваги, щоб швидше легше працювати.
Повинна спланувати. Має обов'язок. Це їх обов'язок.
Органам громадського самоврядування центру є конференція учасників навчально-виховного процесу, що скликається не менше одного разу на рік. Делегати конференції з правом вирішального голосу обираються від таких трьох категорій: працівник центру, учнів і батьків. Яким чином воно буде створено? Прочитайте, Прочитайте, будь ласка, 7.8.
Ні, я зрозуміла. Я зрозуміла.
Голос.
Так,
Що це
Так воно стандартне.
Те, що вони стандартні тут, це те саме, що при закладах освіти створюється громадська рада, тобто воно взято із типового це положення. Почав працювати центр. Перше там вересня, 10, не має значення, збираються делеговані, так як в нас робиться у закладах. Від кожного класу делеговані батьки, делеговані учні, ну і там всі присутні чи скільки працівників. Так само аналогічно тут.
Ірина, всі питання?
На голосування ставте, да.
Да, не всі питання.
Ні, ну статут він стандартний, є зміни.
Ні, ну по статуту ви ж не будете зачитувати весь статут.
Ні, я прочитала пункт 7.8, щоб на мені надали роз'яснення, тому що пункт 7.8 і слагається в такому разі, в такому вигляді, в такому, да. Органам громадського самоврядування центру є конференція учасників навчально-виховного процесу, що скликається не менше одного разу на рік. Делегати конференції з правом вирішального голосу обираються від таких трьох категорій: працівників центру, учнів, вихованців, слухачів, батьків, представників громадськості. Тому я питаю, яким чином буде створена ця конференція? Хто буде обирати, хто буде їх делегувати, щоб вони щось там вирішували?
Ми ще підприємство не зробили, директора.
Ні, я читаю Я читаю статут, мені цікаво, як воно буде.
Так, як я ж кажу, так як у нас створюються і ради навчального закладу. Учні від класів, ну в даному випадку від гуртка буде обрано 2, 3, 10, можливо, і всі представники. Якщо їх там буде для початку 20, то і всі, можливо, будуть. Так само від батьків, від батьківських комітетів і від педагогів.
Це ж конференції не тільки тут скликаються, я думаю, на кожному.
Так. Будь ласка, Чернігів.
Питання наступне, дивіться, якщо ми говоримо про створення цього центру, то ви сказали там 7 напрямків, да, всіх там і тому подібне. Зрозуміло, що можна базувати центр там на як основний там кабінет, да, так скажімо, там, його місце знаходження Гагаріна 18, але прохання саме в тому, щоб дійсно передбачити тоді можливість і для того, щоб діти всіх шкіл, навчальних закладів змогли приймати участь і у цих гуртках. Тому що, як, наприклад, того ж самого басейна, да, є там 9 школа, 6 школа, перша, ті, що поруч знаходяться. Всі інші діти вимушені будуть там добиратися і тому подібне.
Стандартна процедура, як і всі, в нас же ще є позашкільні навчальні заклади, от і Валентина Зіновіївна говорила, бази на гуртки на базі навчальних закладів, ті, які є. Ви зрозумієте, якби нам сказали, що ось вам приміщення цього центру, то воно б не пропало, <laughs> його б і заповнили. От, як розглядали.
Ви не могли проаналізувати з комунальною власністю якоюсь, з керівниками, які керують там комунальною власністю, надають там в оренди, чи ж проаналізувати, де є приміщення і запропонувати вже депутатам на розгляд, де юридична адреса.
Дивіться, є навіть ось біля 8-ї школи басейн, де знаходиться, ну, номінально господарча група управління освіти, де знаходиться керівництво дитячо-юнацької спортивної школи. Раз. Передано в комунальну власність до управління басейн «Металург». Два. В якому вони стані? Їх можна використовувати. Вони будуть зроблені. Можливо, там буде цей центр посвіт. Я ж... Чому проблемне питання саме із будівлі, де воно буде знаходитися? Я на сьогодні не скажу, де це буде знаходитись конкретно. От як варіант я запропонувала, людина, яка все організовує, хоч і в моєму кабінеті місце є, ще одного стола ми помиримося.
Та стол столом, але де діти будуть займатися?
Але це буде людина, яка працюватиме. Я часу на це.
Це у нас як мережа буде, що там.
Так, все,
І все-таки, що назва означає?
Світло.
Я ж сказав, світ,
Просто може тоді не треба назви взагалі ніякої.
Рассвет, да, рассвет.
Якщо це буде
Світанок тоді
Світанок. Ну, були варіанти і світанок. Ну, от нашим працівникам це методичний кабінет сподобався. Це все аналогічні синоніми назви. Сподобався посвіт.
Посвіт.
Є пропозиція зараз прибрати назву посвіт, це ж не принципово. Давайте просто, якщо є пропозиція, ми назву посвіт знімаємо і дійсно тоді ось з 1 вересня.
А як же директор?
Ні, ну центр національно-патріотичного виховання, будинок дитячої та юнацької творчості, от дитячий естетико-натуралістичний центр «Камелія». Там є назва. Тут можемо так само назву в процесі залишити без назви, так?
Так звучить природно.
Ні, так без назви не можна, бо статуту ж не буде. Як же це буде?
Ну як, це є центр соціальних служб
Центр, це
Ну, а чим посвіт?
сім'ї молоді без назви.
Ні, ну це ж назва називається.
Гарна назва.
Ні, назва.
Ні, можна і без назви статуту.
Але потім окремо буде рішення про назву, про присвоєння назви.
Ну, було б логічно, мабуть, провести якийсь там конкурс між школярами, да, і до моменту реєстрації визначити тоді назву. Це було б логічно.
До моменту реєстрації з 1 вересня навчання, а треба ж якийсь час.
Я думаю, що на соціальних сетях сидять всі там быстро накидають.
За тиждень, да, вони.
Якщо це влаштує, якщо приймемо.
В социальных сетях сидят не школьники, а Демальянс.
Назву внесете, потім зміни назву.
Я не школьники,
Можливо, і адреса тут зміниться. Я не того, що це будуть зміни.
Ну так, зміни